Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні поговоримо, як краще зберегти живці ампельної петунії узимку. В своїх старих відео у двадцятому році, у двадцять першому я знімала, як можна зберегти череночки в інших умовах. Це стосувалося в теплиці, в холодній теплиці, яка ледве топилася, аби тільки не замерзла, разом з примулою і цинерарією. Тоді ми починали черенкувати в січні, затопляли теплицю вже добре, починали черенкувати і все йшло добре. Але багато хто хоче робити це іншим методом, хоче зберігати череночки в господарчих спорудах, в яких є стелажі, або навіть в будинку. І тому дуже просять зняти відео про це. Ну, що можу сказати? Взагалі краще робити це все в теплиці. Там, там і достатньо світла, і опалення краще водяне, і вологість, яку можна контролювати. В інших приміщеннях це зовсім не так. Але теплиці топити тільки за череночки, це багатьом дуже-дуже дорого виходить, у багатьох великі теплиці, або взагалі немає опалення, тому всі виходять з тої ситуації, ну, як можуть. Тому що найголовніше потрібно знати, якщо ви от хочете зробити череночки, розмножити їх, щоб уже навесні у вас багато було живців. Наприклад, у вас є череночки, ви самі зробили, зробили з гарних рослин, які не боліють, які не мають шкідників, і куди їх садити. Ну, по-перше, найкраще, куди садити, це в стаканчики на триста або чотириста мілілітрів. Я дуже часто кажу, це дев'ятка або десятка. Так більше ми звикли. Або теж можна іншим методом. Ось у мене, наприклад, касета на двадцять п'ять комірок. І таким чином теж можна зберігати череночок. Чим заповнювати ці касети? Касети обов'язково треба заповнювати тільки професійним торфом. Ніяка земля з городу не, для цього не підійде, ні листова земля, бо завжди є ризик занести і хвороби, і різних шкідників, які знаходяться в цій землі. Тому, щоб потім не А залишитися без череночків краще цього не робити і краще купити той торф, який вам потрібен. Яка кислотність торфу? Кислотність повинна бути десь від п'яти до шести. Це найкраще для ампельної петунії, щоб вона найменше хлорозила. Яка вода потрібна? Водою треба поливати, треба обов'язково знати, яка кислотність вашої води. Для цього є і пе аш тести, або на гірший випадок є лакмусова бумага, тому міряйте, щоб ви знали, яка у вас вода. Коли вода добра, то немає ніяких проблем, бо добрива комплексні, якими ми поливаємо, вони підкислюють цю воду. Якщо вода з великою, з великою кількістю солі, то це вже інша історія. І тому це потрібно підкисляти. Про це я зніму інше відео, зараз мова не про це. Тому е, дуже важливо гарний субстрат, перевіряти воду добре-добре. Отак розсадили ви. Що робити далі? Якщо поки що ви не маєте ніякого бажання робити череночки, то просто мож, можна е, отак пройтися і всі верхушечки отак взяти і познімати. І якщо бачите якісь бутончики, то теж беріть і убирайте ці бутончики, щоб рослинки не витрачали свої сили. І до того часу, поки ви вирішите робити череночки, у вас вже будуть набагато гарніші кущики. Робити череночки в листопаді та в грудні, ви знаєте, не дуже доцільно, бо дуже багато різних причин для, для цього. Це і недостатньо світла, хоч воно під лампами. І взагалі я от помітила, що в цей період рослини розвиваються дуже-дуже повільно. І повільніше даю, росте коріння, і повільніше ростуть самі рослинки. І коли вже починається десь кінець січня і лютий, тоді рослини розвиваються набагато швидше. Тому ви порахуйте, скільки вам взагалі потрібно череночка. Якщо у вас достатньо посадкового матеріалу, то це все можна залишити вже на потім. Просто прищіплювати свої рослинки і вже потім, уже в кінці січня, вже або після двадцятого січня почати черенкувати. Якщо у вас посадкового матеріалу дуже і дуже мало, то можете повільно почати черенкувати. Але такого приросту, як це буває в кінці зими, на початку весни, такого ніколи не буває. Чи можна чи це чимось стимулювати? Ну, так можна. Я от часто розповідала, що радіфарм ми не використовуємо взагалі, от коли йде весна, уже кінець зими, весна, влітку, там достатньо сили ще в, в рослинах і достатньо фітогормонів, всього, що потрібно рослинки для, для доброго черенкування. Але взимку, коли оця вся сила природня дуже падає, то тоді так. Тоді вже і треба і радіфарм використовувати, використовувати мегафол для стимулювання зросту, ну і багато-багато чого іншого. Також обов'язково потрібно використовувати добрива водорозчинні, щоб все було у рослинки, щоб не було такого елемента, якого їй не вистачає. Багато теж хто питає мене, чи достатньо того, щоб просто проводити позакореневе підживлення. Я вам хочу сказати, що ні. Коріння повинно працювати, воно для цього і знаходиться у рослини, тому найкраще добриво підживлення треба робити поливом. Можна поливати отут в касету, отут вниз поливати, можна поливати зверху, але дивіться, яка у вас там вологість повітря і взагалі який стан. Поливати якогось чіткого графіку, як поливати рослини, не можна дати, бо це все залежить від температури, в якої будуть знаходитися ваші рослини, і також від вологості. За вологостю треба обов'язково слідкувати, бо коли рядом батареї, коли сухий воздух, то рослини будуть розвиватися набагато гірше. Тому треба якісь ставити зволожувачі або хоча б якісь ємкості з водою, щоб навколо ваших рослин було більше вологості.
Коли ваші рослинки вже добре розвинуться, ну і будуть приблизно ось такі, треба мати на увазі, дуже слідкувати за вологістю між рослинками. Ось дивіться, отут може скаплюватися дуже багато вологи. І знизу рослинки можуть пропадати. Листя портиться, тому за цим уважно-уважно слідкуйте. Також часто питають про обробки рослин. Ну, ви знаєте, вони, якщо в теплиці, вони нічим не відрізняються від тих обробок, що ми робимо на протязі всього сезону. Але взимку різко падає кількість шкідників, тому за це менше треба турбуватися. Більш за все треба турбуватися, це щоб не розвинулася сіра гниль у рослинок. І якщо рослинки знаходяться там, де холодно, може розвитися борошниста роса. Інших хвороб ми не зустрічали. Може, вони є, але якщо посадковий матеріал здоровий, то ніяких проблем взагалі не повинно бути. Скільки череночків можна зняти з однієї рослинки і де е, можна зробити більше череночків, а де менше? Хочу сказати, що якщо ви посадили в горщик свою рослинку, то череночків у вас буде набагато більше. Бо рослина, в якої велике коріння, вона е, розвиває дуже велику вегетативну масу і череночка буде більше. Якщо ви будете садити, у вас мало місця, і ви будете садити в касети, то череночків взагалі буде менше. Але з череночків, якщо ви це робите для себе, можна теж брати череночки, постійно черенкувати і таким чином, ну, не менше десяти, а може й більше череночків за зимку, за березень ви можете зробити, якщо це все почнете, наприклад, от з початку січня, якщо вам не вистачає матеріалу, якщо почнете трошки пізніше, ну, трошки менше, але взагалі для себе або навіть для торгівлі на ринку це достатньо. Маю надію, що ви зрозуміли все. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть в своїх коментарях, пишіть мені особисто. І всього вам найкращого, і до нових зустрічей!